Отже, Владислав Вікторович, вітаємо з перемогою, з яскравою грою, видовищно. Будь ласка, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку. Що, що вдалося, що?
Ну, дуже непоганий матч вдався нам і по структурі, те, що ми планували, виходило. І скажу так, що ми намагалися ті якості, сильні якості Ф К Полтави перетворити на їх слабкі місця. Скажу ну, відверто, що Полтава дуже непоганий суперник, і те, що сьогодні сталося з ними, це прикрість для них. Я впевнений, що вони будуть набирати бали і будуть, будуть, будуть сперечатися за місце в топ п'ять і проходу в чемпіонську, в чемпіонський квартет. І вважаю, що сьогодні на початку матчу було багато нервозності, і ми нервували трішки і поспішали з прийняттям рішень, не дуже добре інтерпретували моменти, як використовувати, використовувати ті зони, які ми створювали. Але добре, що вдалося забити. Дуже тішить те, що ми не зупиняємося, те, що ми продовжуємо атакувати. Навіть коли ми забиваємо один гол, другий, то ми продовжуємо гнути свою лінію і йти вперед. Це, це не може не тішити. І так, такий футбол хоче бачити наш президент. І дякую хлопцям за те, що вони повірили в те, що е, таку роботу, тяжку роботу, яку ми виконуємо, е, вони в неї вірять. Е, да, також хотілося б сказати за те, що ми говоримо, що ми є атакувальною командою, але ми дуже багато приділяємо уваги е, захисту і роботі без, без м'яча. І це вроді, вроді контрастує, але ми кажемо хлопцям, що те, це буде нас виділяти на фоні інших, наша робота без м'яча.
Ну, можна вважати, що така тактика вдалася, враховуючи те, що жодного акцентованого удару по воротах Інгульця ми сьогодні не побачили зі сторони суперника.
Да, Ф К Полтава дуже небезпечна в штрафному майданчику суперників, і ми намагалися е, е, по, по, посунути гру якомога глибше до їхніх воріт, бо якщо вони переходять середину поля, середину поля, то вони є надто небезпечними, вони, у них небезпечні стандартні положення, вони великою кількістю атакують, і ми намагалися уникнути цих моментів.
Владислав Вікторович, в одному з недавніх інтерв'ю ви говорили, що клуб підшуковує ще двох-трьох досвідчених гравців. Як з цим сьогодні ситуація? Що ви можете про склад сказати сьогоднішній?
Е, да, ми взяли на контракт дуже багато молоді і хочемо їх розвивати. Клуб на, наразі Розвивається в цьому напрямку, що ми хочемо готувати молодь і інвестуємо в них свій час тренерський. Президент інвестує гроші в них і хочемо, президент хоче модернізувати нашу базу і для того, щоб було комфортне, комфортне перебування тут. І те, що ви бачили, що ми продали Смолякова і Івана Головкіна, ми хочемо в цьому напрямку рухатися далі, але, але нам потрібні ще досвідчені футболісти, і ми, ми продовжуємо пошук. І я маю надію, що ми до закриття трансферного вікна підпишемо ще двох-трьох футболістів.
Звісно, такі гравці, як Головкін і Смоляков, вони можуть формуватися лише в конкурентному колективі, якщо в нас не буде такого.
Да, звісно, ви розумієте ці речі, що коли буде створюватися конкуренція і на тренування будуть, не будуть випадати футболісти з, з процесу, то в цьому процесі тільки можна роз, здобувати розвиток і покращувати себе.
В другому турі ви їдете до Чернігова, наскільки я пам'ятаю. Чернігів показав, що це також непроста команда. Вони нехай не дуже переконливо, але все-таки перемогли Діназ. Як ви будете налаштовуватись на цю гру?
Ну, перш за все, за все, вони грають на синтетичному полі, і це є складнощі з цього. І ми граємо в дванадцятій годині дня, то буде непрості умови для цієї гри. Але ми, перше, по-перше, будемо готуватися до Металургу Запоріжжя. другого числа ми зіграємо з ними на кубок вдома і будемо, будемо показувати, намагатися показувати атакувальний футбол.
До речі, про кубкову гру. Якось так повелося, що традиційно тренери, скажімо так, нижчих ліг, вони не ставлять за мету собі будь-що перемогти в кубкових іграх. Ви як, як ви цього разу на це дивитесь? Чи буде це основний склад, чи це буде, можливо, молоді дасте більше?
Ну, побачимо, побачимо, хто буде як готовий, як наскільки ми відновимося після гри. Але хотілося б побачити, перш за все, якщо ми дамо змогу молоді проявити себе, то хотілося б побачити нашу структуру, наші принципи, щоб вони їх витримували. І... А там побачимо, скільки, скільки у нас буде в цьому році кубкових матчів. І кожен футболіст, який буде виходити в кубковому матчі, він повинен розуміти, що якщо він не зіграв в чемпіонаті, якщо він не отримав часу, то він повинен заслужити цей час через кубкові ігри.
Тобто, в будь-якому разі гра буде на перемогу.
Да, звісно, звісно.
Ну, що ж, дякуємо.
Дякуємо вам.
Отже, до слова запрошуємо помічника головного тренера спортивного клубу Полтава Ігоря Тимченка. Ігор Вікторович, ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку. Що не вдалося? Чому такий, скажімо, незадовільний результат?
Е, Ну, перш за все, е, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що цей чемпіонат взагалі відбувається. Дякуємо велике. Що стосується гри, ну, важко сказати. Е, Правильно ви сказали, сьогодні був незадовільний результат, і саме неприємне, що за грою Інгулець у всіх футбольних компонентах нас сьогодні превзошов. І в швидкості, і в швидкості роботи з м'ячем, і в, і в рух, русі на полі. Важко пояснити, важко пояснити. Десь так, такий повний провал, провал сьогодні, тому е, ну, можна пригадати старе прислів'я футбольне: краще один раз п'ять нуль, чим п'ять разів по один. Тому ми будемо робити серйозні висновки, думати, що ми зробили не так, і вже часу на те, щоб розстраюватись, немає. У нас вже через чотири дні гра кубкова, тому будемо грати вже і готуватися к іншим іграм.
Як би ви оцінили стан комплектації на сьогодні своєї команди? Начебто Полтава підсилилась непогано, але поки що гравці не проявили себе.
Ну, ви знаєте, то те, що ми бачимо на тренуваннях, те, що ми бачили в товариських іграх, вселяло надію і оптимізм. І я, навіть не зважаючи на цей результат сьогоднішній, я можу сказати те, що я бачу, те, що команда підсилилася і стала сильніше. Чому ми сьогодні, іменно сьогодні так зіграли, говорю, що це будемо аналізувати, дивитись, мені важко сказати. Звичайно, що ми шукаємо гравців, якщо будуть люди, які нас влаштують, ми постараємося їх підписати. На тих, кого ми взяли, ми розраховуємо. Тому по одній грі я б не робив далекоглядних висновків.
Ну, гра другого туру у вас також очікує дуже непроста. Лівий берег, як ви бачили, також дуже налаштований на перемогу.
Да.
Ну, можливо, вам там уже більш вдасться проявити свої.
Подивимося, я вам скажу, що не буде жодної легкої гри в цьому чемпіонаті. Всі команди хорошого рівня, як і в прошлий чемпіонат ми грали, всі команди будуть давати бій, тому ні з ким просто не буде. І от ми перевіримо свої сили зараз в Комсом... в Горішніх Плавнях на, в Кубковій грі, а через неділю, так, на нас приїжджає лівий берег, ну, будемо грати на перемогу. Тобто у нас, я думаю, що нас ця гра не виб'є з колії, ми будемо робити висновки і все одно рухатись до своїх цілей.
Ми дякуємо за гру, бажаємо вдачі, будь ласка.
Дякую вам. Да. До побачення.